Привіт! І сьогодні вперше на моєму каналі ми розпочинаємо рубрику Екстра новини від Соні. І сьогодні ми поговоримо про мій канал. Скоро у мене день народження. дев'ятого травня, ви це розумієте, у мене день народження дев'ятого травня. Хвилина радості. <laughs> Ура! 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 Далі і я обов'язково знімлю відео про свої подарунки на день народження. Ура! І у мене буде багато-багато інтересних відео. У мене в день буде додаватися максимум два відео, а мінімум це є нуль відео. Ну, а в середньому це є одне відео, <laughs> як ви зрозуміли. І я дуже була вдячна, дуже Ладі за те, що вона е, вдячна мені, зняла таке відео. І я також хочу про, розказати про її канал. Вона дуже добра. І її канал, у неї на каналі десять підписчиків. Це дуже добре. Я їй бажаю багато підписчиків, щоб вона була дуже інтересною блогершею. Я теж хочу бути. І у мене, може, на день народження буде якась лялька Monster High. Ну, як ви знаєте, я живу в Україні, вони майже недоступні. Одна лялька чотириста гривень. З неї, з не бюджетної колекції, а з бюджетної це і триста з чимось. Саме найменше коштує шість. Ще я хочу вам сказати, що на моєму каналі появиться сто або вісімдесят підписчиків, я буду робити конкурс. І дуже інтересний конкурс з інтересними призами. І так що підписуйтесь на мене, і я буду дуже рада зробити конкурс, і е, він буде дуже цікавий, але які ви, я вам не буду казати. Так що підписуйтесь на мій канал, чекайте конкурса і, будь ласка, дуже я вас прошу, пишіть питання у моїй рубриці «Питання-відповідь від Соні». І я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мене і поставите лайки. Я вас люблю. Це я, типу, я обняла.
Дякую і всім па-па-па-па!